Свистопляска і Ренкавка, глиняні вироби в традиційно-побутовій культурі як джерело збереження національної ідентичності слов'янських народів.
Я и таких слов не знаю.
Свистопляска – це відомий звичай, який побутував у Росії, у В'ятці, зараз місто Кіров. А Ренкавка – це відомий звичай, який побутував в Кракові. Тобто це два такі прикметні обряди російської культури і польської. Вони стали прикметними і темою дослідження Костянтина Рахна, які дали змогу нібито на малопомітному звичаї відтворити механізми збереження національної ідентичності, завдячуючи глиняним виробам. Про це буде говорити сам автор Костянтин Рахно. Прошу.
<clears throat> Отже, у моїй монографії «Свистопляска і Ренкавка. Глиняні вироби в традиційно-побутовій культурі як джерело формування національної ідентичності слов'янських народів» я розглядаю календарні обряди з використанням глиняних виробів. Із попередньою моєю монографією «Перунове полум'я. Міфологія та обрядовість слов'янських гончарів» її об'єднує єдина ідея – це, так би мовити, слов'янське гончарство під знаком Перуна. Глиняна іграшка виготовлялась до календарних обрядів ренкавки та свистопляски, що відтворює важливі етапи етнокультурної історії. Дотривавши до нашого часу, ренкавка втілює в собі етнічність, польські національні традиції, дух народу. Ви бачите запрошення на ренкавку 2013 року, на якому відтворено відоме зображення з воріт, зображення стародавніх поляків, ось вони.
Традиційне свято Ренкавка на купцю накладає.
І нині на ренкавці можна скуштувати страви, що їх приготували за рецептами предків сучасних поляків, спробувати свої сили в традиційних народних ремеслах, придбати глиняні й дерев'яні іграшки традиційні і побачити, як виглядали середньовічні збройні сутички у виконанні реконструкторів, оскільки реконструкторські дружини є одним із співзасновників відродження цього свята. Книга моя писалася довго, не один рік. Збиралися матеріали, встановлювалися зв'язки, проводилися аналогії, робилися якісь несподівані для мене висновки, знахідки. І зараз я хочу Подякувати тим, завдяки кому моя книга з'явилася. Перш за все, Олесю Миколайовичу Пошивайлу за те, що повірив у мене, повірив у ідею цієї книги. Також хочу подякувати нашому художнику Юрію Миколайовичу Пошивайлу, який втілив ці чудові обкладинці мої задуми. Хочу подякувати колегам із Вятки, Москви, Вроцлава, із Скоп'є, що в Македонії, які допомагали порадами, літературою, архівними матеріалами, обговореннями, і в тому числі доктору Нікосу Чаусідісу, археомистецтвознавцю із Македонії, який люб'язно погодився написати передмову до моєї книги.